Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема заняття – речення, звуковий аналіз слів, склади, читання і буква Я. Але спершу давайте привітаємось. Привітаємо сонечко, здравствуй, дороге! Привітаємо квіточки, хай вони ростуть. Привітаємо дощик, лийся, мов з ведра. Привітаємо друзів всіх, зичимо добра. Дітки, сьогодні на заняття знову прийшов Незнайко, привітайтеся з ним. Незнайко прийшов з нами навчатись і навчати нової букви. Тож будьте уважні і разом виконуйте всі завдання. Малята, звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми пишемо, читаємо та пишемо. Буква Я. Погляньте на цю ілюстрацію, скажіть, чий це будинок? Яблучка, якора, яйця, ягня, ягід. Послухайте скоромовку. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Виріс ярий Яків мак, та щось коле, як їжак. Яку букву, який звук ви чуєте? Букву Я і звук Я. Складіть звукову модель слова якір і ягня. В слові якір на який звук падає наголос? А, на я. Коли ми промовляємо слово з буквою Я, нам чуються два звуки Й, А. А в слові ягня також на А в кінці слова. Погляньте, як пишеться буква Я. Буква Я та її звукові значення. Які ж це? На сторінку букваря з моря вийшла буква Я, і на якір гордо стала, я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я. Буква Я. І буква Я поділяється на два звука Й, А. На початку слова і складу. Після м'якого приголосного А. Буква Я має два звуки. Один звук Погляньте, де два звуки: яблуко, ялинка, яйце, цибуля, диня, буряк. Зробимо звуковий аналіз слів. Яблуко, дятел, маяк, маяк, малята. Погляньте, будь ласка, на цю картинку і скажіть, в яких словах є звук Я. І на цій картинці. З чого можна скласти букву Я? Давайте складемо. Мя, ня, вя, ля, ся, ря, тя, дя, ця. Ям, як, яв, ян. Тепер самостійно прочитайте другий рядочок і третій. Читаємо разом. Язик, якір, ясен, яхта. Земля, тополя, вишня, зозуля. Самостійно прочитайте слова. Вставте, малята, пропущені букви. Таня, ясно, Яна, галявина, нива, ручка, кошеня, яма, лінія. В яких словах ви поставили букву Я? Таня, ясно, Яна, галявина, кошеня, яма, лінія. Давайте з вами складемо прислів'я і вставимо пропущені букви. Як хто дбає, той і має. Як сіно косять, то дощів не просять. Добре ім'я краще багатство.
Як хто дбає, так і має. Як сіно косять, то дощів не просять. Добре ім'я краще багатство. Всім на світі буква Я хвалитись готова. А ви знаєте, хто я? Ви не знаєте, хто я. Я не тільки буква Я, я буква, склад та слово. Прочитайте слова. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, яку букву ми вивчили? На яку букву ми читали? На букву Я. Вам сподобалось заняття? Що вам було важче зробити, а що легше? Скажіть, а хто приходив в гості до нас? Незнайко. Попрощайтеся з Незнайком. Дякую вам за роботу. Ви молодці.